Чернігів на карантині. Від початку епідемії троє містян померли від так званого каліфорнійського штаму грипу. Усі вони – жінки, віком від тридцяти дев'яти до шістдесяти років. Двоє медпрацівниці. Це випадки, підтверджені лабораторно. Ще по одному триває дослідження. Загалом же вірус H один N один виявили у п'ятнадцяти хворих. Серед них восьмеро дітей та двоє вагітних. Але лікарі пояснюють, аналізи беруть не у всіх.
Дослідження вірусологічні проводяться у випадках, якщо захворіли вагітні, якщо захворіли люди і захворілі перебувають в реанімації, тобто це тяжко хворі на грип та ГРВІ, якщо це дітки до п'яти років і від померлих.
Епідпоріг Чернігів перевищив на майже шість відсотків ще минулого тижня. Тож з понеділка, за розпорядженням міського голови, школи на карантині. А на підприємствах особливий обмежувальний режим. Усім, хто працює з людьми, рекомендують частіше провітрювати приміщення, мити руки і носити маски. Щоправда, останнє не панацея і не завжди ефективно.
Якщо маски е, виготовлені із е, чотирьох е, слоїв марлі, то е, вона, е, можна вважати, що вона має ефективність е, на протязі двох-двох з половиною годин. А в аптеці це поки не намокне. Поки не намокне, вона намокає при розмові.
Та головне, лікарі наполягають у жодному разі не займатися самолікуванням та не виходити на роботу із симптомами хвороби. А це висока температура, головний біль, ломота у тілі та слабкість. Відправляти недужих додому зобов'язані роботодавці. У всіх летальних випадках пацієнти надто пізно звернулися за допомогою.